Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти історію про гномів. В одній країні жили семеро гномів. Жили вони дружно і весело, допомагали один одному. Але одного разу зла чаклунка зачаклувала їх, і вони забули свої імена. А щоб допомогти гномам згадати імена, слід уважно виконати всі завдання, які приготувала чаклунка. Дітки, а давайте допоможемо гномам згадати свої імена і допоможемо їм виконати всі завдання злої чаклунки. Перше завдання від злої чаклунки. Порахуйте цифри, які заплуталися у павутині павучка, по порядку. А тепер навпаки, від 7 до 1. Закрийте долоньками оченята. Подивіться, якої цифри не стало. Ще раз. А зараз якої цифри не стало? Ще раз. Якої цифри не стало? Ще раз закрийте долоньками оченята. Якої цифри не стало? І ще раз закрийте долоньками оченята. Якої цифри не стало? Молодці! Ви правильно виконали завдання злої чаклунки. І вона повертає ім'я першого гномика. Його звати Понеділок. Наступне завдання від злої чаклунки. Уважно роздивіться будиночки гномів. На них ви побачите цифри. Вам потрібно назвати сусідів заданого числа. Назвіть сусідів числа 3. Назвіть сусідів числа 6. Назвіть сусідів числа 2. Назвіть сусідів числа 4.
Погляньте на будиночки. Яке число менше? 2 менше 5. Яке число більше? 7 більше 3. А який знак потрібно поставити зараз? Знак дорівнює. 4 дорівнює 4. Молодці! Ви правильно виконали це завдання. Тож зла чаклунка повертає ім'я другому гному. Його звати Вівторок. Наступне завдання від злої чаклунки. Розгляньте групи картинок. Знайдіть зайвий і поясніть чому. Молодці! Ви правильно виконали це завдання. Тож зла чаклунка повертає ім'я третьому гному. Його звати Середа. Наступне завдання від злої чаклунки. Розкладіть по 7 ягід на тарілочки різними способами. 1 і 6. 3 і 4.
4 і 3, 5 і 2, 2 і 5, 6 і 1, 7 і 0. Молодці! Ви правильно виконали це завдання. Тож зла чаклунка повертає ім'я ще одному гному. Його звати Четвер. Наступне завдання від злої чаклунки. Допоможіть гномам зібрати квіти для Білосніжки, використавши для цього геометричні фігури. А квіти потрібно зібрати такі. Молодці! Ви виконали це завдання, і зла чаклунка повертає ще одному гному ім'я. Його звати П'ятниця. Наступне завдання від злої чаклунки. Порахуйте зелені яблука у кошику справа. Зберіть стільки ж червоних яблук у кошик зліва. У кошику справа 5 зелених яблук. У кошику зліва також 5 червоних яблук. Їх порівну. Ви правильно виконали це завдання, тож зла чаклунка повертає ще одному гному ім'я. Його звати Субота.
Наступне завдання від злої чаклунки. Гномам потрібно зібрати жолуді. Побудуйте драбину із паличок для рахунку. Порахуйте, скільки паличок вам знадобиться. Молодці! Ви справилися з цим завданням. І зла чаклунка повернула ще одному гному його ім'я – Неділя. Ви запам'ятали незвичайні імена гномів? Давайте ще раз їх назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А що нагадують вам їх імена? Так, дні тижня. Ось і закінчилася незвичайна історія гномів. До побачення! До зустрічі!